З кожним концертом було видно, було зрозуміло, що ми йдемо вірним шляхом. Тобто наше мистецтво, воно цікавить, наша музика цікавить, наші діти також це зрозуміли, і до Проліска почало приходити дуже багато талановитої молоді, чудових молодих хлопців, дівчат, які з задоволенням співали пісню, яку вони чули не так давно перед тим, як вони приїхали сюди. І, звичайно, коли вони знову потрапили в Пролісок, це оточення пісні, оточення цього мистецтва, сучасного українського мистецтва. І для цих дітей також зрозуміло було, що це також частина їхнього життя була. Частина того життя, яке було там в Україні, воно перенеслося сюди.
Ходили по горах води, там ходили буйні броди, я добула переходи, течія. Бо закохана ні трохи, чудо правду до потоку, не зозулю того боку, чую я. Якщо любиш, кохай, не зозуля забувала, якщо любиш, кохай, не чекай, аж закохала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, і весни на рік не буде, якщо ти любиш, кохай, до кохай, якщо ти любиш, кохай, до кохала, на глянься літа, та любов моя сповита, майовим лучем залита, на розлад. На твоїм осіннім полі, вітер свище на полі, посміхнутися як долі, щастя нам. Якщо любиш, кохай, не зозуля забувала, якщо любиш, кохай,
До Проліску цікава молодь почала приходити, і серед них багато дітей, таких, що навіть ніколи раніше не співали. В процесі сильної роботи, цікавої роботи може статися так, що і голос перейде, голос стане таким, як треба, і так воно і вийшло.
Коли я прийшов на Пролісок, перший, я не знаю, рік, півроку, в мене були проблеми з голосом і з слухом, але як тепер пан Михайло говорить, що в мене голос як у соліста. Пролісок, звичайно, мені дуже допоміг з моїм голосом і слухом. Мені Пролісок дуже подобається через те, що тут дуже добрі люди, добра компанія, дуже легко робити друзів і, звичайно, через те, що ми співаємо українські пісні.
Коли ми сюди прийшли, я думала, що це один з звичайних ансамблів. Я ніколи не співала в ансамблі. І я подумала, що це звичайний ансамбль, я думала, що ходити так просто буду. Але потім я зустріла пана Михайла і всіх людей тут, тут дуже гарні дівчата та хлопці. І мені дуже сподобалося, я вирішила, що я залишуся тут і подивлюся, як співають тут, та буду співати сама.
В Проліску співаю я найдовше. А саме привели мене сюди моя подруга Світланка. Ну і спочатку, це було тільки коли приїхала в Канаду, десь 3 роки назад. Ну і, звичайно, спочатку тримали мене друзі, багато нових знайомств, жарти, веселі подорожі по Америці, Канаді. Ну і пізніше друзі з'явилися і в школі, і в других містах. І таке питання, чому залишилося? Що мене тут тримало? А саме тримала пісня. Я думаю, пісні це квіти. І коли ти так далеко від України, це є саме те, що потрібно людям. Пан Михайло має свої різні <laughs> секрети, багато дівчат, особливо гарних дівчат Пролісок приводити і дуже цікавих хлопців, що у нього своє мистецтво також. <laughs>
Він найкращий вчитель і він створив найкращий хор, який я знаю, в Toronto.
Пан Михайло нас вміє і дисципліну тримати, і <laughs> навчив, і жартує з нами, і весело.
Як я прийшла, я побачила, які тут всі дружні, які всі добрі і стільки так люблять українську пісню. І мені дуже сподобалося, пан Михайло був дуже добрий, дуже добре мене прийняв, пані Надія. І мені сподобалися саме дуже пісні, які ми співали.
Моя найулюбленіша пісня в Проліску є «Червона рута» і «Якщо любиш, кохай». Вони є мої найулюбленіші пісні, тому що коли я їх співаю або коли я їх чую, я вкладаю в них свою душу. І так само вони мені нагадують про країну, про моїх друзів, про мій край, про моїх батьків і все решта.
Якщо проаналізувати історію, цю п'ятирічну історію ансамблю, за 5 років ансамбль досить багато дав концертів. Більше 50 концертів десь ми дали 60, може, концертів за цей період часу, за 5 років. І, звичайно, що цей experience, що цей досвід, який діти одержали, я як керівник і всі співаки, всі, хто бере участь в цьому ансамблі, за ці 5 років набули великого досвіду. Концертна робота, вона дає свій результат. По-перше, ми доносимо цю пісню, її треба доносити до слухача. По-друге, діти мають концертний досвід, вони вільніше себе почувають, вони краще тримаються на сцені, вони можуть оцінити результат своєї діяльності, бо концерт, коли їх сприймає аудиторія, і вони бачать, як їх сприймає аудиторія. Часами, коли ми приїжджаємо на концерти, то публіка стоячи вже сприймає тільки, коли вони виходять на сцену, ці діти. І не говорячи про те, коли вони вже співають. Тобто їх дуже люблять ансамбль.
Просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нас.